Так, привіт всім шанувальникам Blood Bowl. Давно не чулись, давно не бачились, і сьогодні ми повертаємося до відбору на чемпіонат світу. Ми вже його грали минулий рік і граємо цей рік також. Тут якби певні зміни, у нас Resurrection формат, турнірний формат, не так як минулого сезону, але подивимося, це приносить нам деякі такі цікаві речі. Якщо ви не чуєте, якщо ви не бачите, напишіть, будь ласка, в чат, поставте плюсик, і той, хто перший напише, напишіть, будь ласка, ще цифру від одного до десяти. Е, і хто перший напише цифру від одного до десяти, то стільки разів я, коротше, буду кур-, пере-, перемішаю цей список тренерів. У нас всього двадцять сім тренерів, дай Боже. Е, ні, або хай. Е, так, всім привіт-привіт. двадцять сім цього, тренерів цього сезону, і в нас буде три групи по дев'ять тренерів. Так що будемо зараз крутити, визначати, е, хто в якій групі. Напишіть, будь ласка, цифру сім. Дмитро, як зазвичай, перший. Е, дуже спритно написав цифру сім, і ми сім разів перемішуємо оцих двадцять сім тренерів. Так що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Тренери перемішані, і тепер ми будемо визначати, хто попаде перший в групу А. Так що крутим. А, так, скучив я за цими крутінням рулеток. Так, ну що, орки, постук. чотирнадцятий номер, це в нас Архонт Романов, перший тренер, який в нас іде в групу А. Так, це у нас... Е, так, е, ага, все. Все, згадав. Так, є перший тренер, записали ми його в таблицю, записали ми, і зараз запишу його ще в Телеграм.
Так, є. Тепер забираємо. Тепер, хто піде перший в групу Б? Крутимо, колеса крутяться, тренери обираються. І це в нас знову синій номер, це Steel Aristocrats. Так, Сталеві аристократи. Imperial Nobility, Velar двісті. Іде в нас групу Б. Минулого сезону він також грав на відборі на чемпіонат світу. Він якби... Що це таке? Вимкнути. Вимкнути. Е, не знаю, що там писало, просто нажав ні і все. Минулого сезону він грав на відборі і буде грати також цього сезону. Так, додаємо в список. Є. І перший тренер в групу С. Перший тренер в групу С — це в нас Void Spawn. Void Spawn Crushers. Nox. Так, Chaos Chosen. У нас йдуть в групу С. Прикольно, що цього сезону е, не так багато команд, типу, які дублюються на цьому відборі. Дуже такий, е, якби, унікальний відбір виходить і будуть цікаві матчі, як на мене. Бо я, в принципі, переживав, що будуть дуже багато однакових команд, але цього не сталося. І другий тренер в групу А. Хто долучиться до орків і Архонта Романова? І це якісь лі... Ні, не лізарди. Це Дніпро Хуліганс. Так, це в нас люди. Дартам, Дартрам, тренер людей, йде в групу А. Так, є, записали. Я в себе також записав. Крутимо далі. Так, ви можете поки написати, в яку групу ви би хотіли попасти. Правда, там багато тренерів нема, але, можливо, вам просто якась буква подобається, А, Б чи С. Дмитро Лінник. Дай Боже. Дай Боже. Е, так, крутимо далі. Другий учасник групи Б. І це у нас... Ой-ой-ой. Лізардмени. Антент, Лізардмени, е, тренер Солдатос. Байвабус. Так, окей. Грав він в минулому відборі на чемпіонат світу. І продовжує грати на цьому відборі. Сильний тренер, подивимося, не змінює своїм традиціям, грає далі за лізардменів. І буде показувати свою силу в групі Б разом з імперською знаттю. Так, записали. Тепер другий тренер групу С. Пум-пум-пум. Крутим, крутим, крутим. Це у нас паштет з хвостиком. І паштет з хвостиком — це Skaven. Тренер Пастігон іде в нас групу Б до Хаос Чоузенів. Добрий день. Привітались учасники. Записали. І тепер можна ролити третього тренера в групу А.
Тин-тин-тин-тин. Це в нас Cannibal Corpse. Так, Cannibal Corpse. Дмитро. Е, іде в нас третім учасником групу А. Останній тренер, який подався вчора. От, бачимо, вже третій номер в групі А. Так, все нормально. Так, буде разом з, з ким там, людьми і орками. Так, сюди записали. Сюди також записали. І крутимо далі. Так, Дмитро, ти хотів попасти в групу А чи ні? Чи тобі подобається якась наша буква? Так, крутимо. Далі. Третій тренер в групу Б. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І це в нас Try Again. Лізардмени. Мішандер. У, також сильний тренер. Також грав на минулому, в минулому сезоні також за Лізардменів. І дуже цікаво побачити його в одній групі разом з Солдатусом. І подивитись, як вони, коротше, там двоє місяця. Е, так. Це в нас третій учасник групи Б. Записали так. І помітили, в яку групу ми не хочемо попасти. І крутимо третього тренера в групу С. Будь-яку літеру давай сюди. От і літера А. Here we go again. Номер тринадцятий це в нас Вілд. У, також грав у минулому сезоні. Грав за андедів, але цього разу вирішив спробувати за Black Orcів. Як я, наскільки я знаю, йому подобається грати за Black Orcів. Хотілося би побачити, як він себе показує в цьому турнірному форматі за Black Orcів. Ну, іде він в групу С. Угу, окей. Прийняли, записали рандомом четвертого учасника в групу А. Я тільки дзеркала грати не люблю, а там люблю голубе. А, а, а там любе голубе. Ну, андедів нема. П'ятниця тринадцяте. Муравський Андрей іде в нас в групу А. Це в нас хафлінги. Ммм, цікаво, цікаво, цікаво. Що це? А, це в мене годинник розрядився. Так, е, записуємо його в, в свій список. Забираємо його звідси. І ролимо четвертого тренера в групу Б. Тун-тудун-тудун-тудун. І попаде в нас в групу Б, О, Р, Г, А, З, М. Тренер Воля Сета. Ельфійський Союз, до речі, класна команда по цьому рулсету. Мене дивує, що тільки два тренера заявили Ельфійський Союз. Та як команда сильна, потужна, має багато скілів. Та як вони там tier чотири щось чи що. Так що, ну, прикольно, прикольно, прикольно. Е, так, записали, крутим четвертого учасника в групу С. Тун-тун-тун-тун. І це в нас Сіромахи.
Бладкорн. Так, підземка. Підземка в нас іде в групу С. Е, цікаво подивитись на підземку в цьому рулсеті. Вони, в принципі, по вінрейту були на першому місці. Зараз вони ніби так само по першому місці в турнірному форматі на по вінрейту. Чи їх змістили Амазонки. Цього я не знаю точно. Але подивимося, як вони все покажуть на цьому відборі на чемпіонат світу. І в нас прийшов час ролити п'ятого тренера в групу А. І п'ятий тренер в групі А — це в нас Чорнобог. Чорні орки. Так, світло. Недавно доєднався до нас тренер, прочитав про нас в статті е, від розробників, що ми набираємо в групу і таким на ЧС, і таким чином він нас знайшов і буде приймати участь в цьому сезоні, в цьому відборі на чемпіонат світу. Чорні орки. Окей, ну, як ми бачимо, дзеркала тут точно не буде, чорні орки по різним групам порозкидувались. Так, ми його записали, звідси видалили і крутимо п'ятого тренера в групу Б. Так, не так вже й багато тренерів залишилось. Вже майже половину ми наролили. О, добрий день! Гарбузовий садочок, некроманти, тренер Грейсон Старк. Мало чув про цього тренера, але подивимося, що він покаже. Проти лізардів, лізардів, е- імперців, Ельфійського союзу. Неприємна група. Не хотілося б попасти, але принаймні буде цікаво. Так, група Б. Записуємо гарбузовий садочок. Іде у нас в групу Б. Так, далі. Видаляємо, крутимо далі. В групу С. Хто у нас попаде? Оу, номер один. Перша людина, яка попадалася на цей відбір, My Chance, це в нас Влад Хричов. Е, тренер команди людей. Іде в нас в групу С до підземки Чорних орків, Скавенів і Хаос Чоузенів. Так, так, так. Бачу цей ростер. Прикольний ростер, цікавий. Е, ну, прикольно подивитися, як він грає, бо так, ну, фаново, фаново виглядає. Так що подивимося. Так, і шостий учасник в групу А. Що цей тренер з адмінкою грає? Ну, подивимося, чи він йому допоможе в цій групі. Е, так, і шостий учасник в групу А — це в нас The White Blitz Kitters. Е, Хумани. Тренер Дмитро Сімкошик. Іде в нас в групу А з командою людей. Так, і в нас до А, о, в нас буде тут дзеркало одне. Двоє людей в групі А. Ну, подивимося, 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 як люди тут покажуть себе в групі А. А ми тим часом крутимо з шостого учасника в групу Б.
Так, і це в нас благородні ельфи. Благородні ельфи. Е, Денис Денисич. Іде в нас в групу Б. О, яка класна група. Два ельфійських союза, два лізардмена. Ну, імперці, окей. Ех, відкривайте вікна, бо грає група Б. Окей, цікаво, принаймні цікаво буде, не, це, не сумно. Хоча тут, не знаю, в будь-якій групі не буде сумно, але група Б особливо. Так, ролим далі. Е, група С. Поки у нас група Б найбільше має дзеркал, аж два. Два лізарда і два ельфійських союзи. А в групу С в нас йдуть некроманти. Андрій Яковлів іде в нас в групу С. Принаймні не буде у нас зеркала між некромантами. І некроманти йдуть до людей підземки, чорних орків, скавенів і хаос чоузенів. Подивимося, подивимося. У нас, в принципі, з Андрієм дивився його ростер, плюс-мінус однаковий ростер, але він стакнув скіли на Врайту, а я стакнув скіли на Вовку. Ось і вся різниця. Подивимося, чий ростер краще зіграє. Правда, у нас групи трохи відрізняються, але то таке. Так, і сьомий учасник в групі А. І це в нас Київ Брайт. Київ Брайт. Так, тренер Каса Касат повертається до нас. Пропустив кілька сезонів. Колишній чемпіон мажору, трьохразовий чемпіон мажору. Повертається до нас на відбір на чемпіонат світу. Подивимося. Взяв трохи відпустку і повертається з новими силами. Подивимося, як він себе покаже. З ноблами не змінює собі, грає далі нобілітями. Так, записали, забрали. Сьомий тренер в групу Б. О, так, і це в нас Амазонки. О моє. Е, так, Амазонки. Боніч. Ех, люстрянські мавки йдуть у нас в групу Б. Дуже чилову групу. Їм буде там весело зі всіма іншими. Я якби гарантую там одне задоволення від цих ігор. І подивимося. Подивимося, подивимося. Кого ще тут не вистачає в групі Б, щоб задушити по повній. Ну, дварфів у нас нема, так що повної дужки не очікується. В принципі, прикольно. Тут е, амазонкам проти двох цих ельфів і двох лізардів. Ну, не знаю. Ну, в принципі, цікаво, не знаю. Як на мене, зараз група Б саме цікавіше виглядає. І не того, що я там. Е, так, забираємо. І сролимо сьомого гравця в групу С.
І в групу С в нас іде тренер хафлінгів. Номер вісім, Карапузи. І це Денис. Денис Чуганський. Іде в нас в групу С. Хафлінги. Ну все, остерігайтесь. До некромантів, людей, підземки. Ну, блін, група С така прикольна. В групі С ще жодного дзеркала нема, до речі. Так, ну що ж. Е, так, я його записав. Ще не записав. Оп, записано. Так, і що? У нас залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще по два тренера в кожну групу. У нас ще є Smash Burn, Зубр, Подільські дівчата, Кам'янець-Подільська школа Blood Bowl, Гадюшник, е, Ларіона, е, Nurgle, Кам'янець-Подільської школи Blood Bowl, Hit and Run, Амазонки і Хафлінги е, Нікрама. Окей, крутимо далі. Сьомий, ні, восьмий. У групу А. Це в нас Hit and Run. Ріо Браво. Хм. От не вистачало, чесно кажучи, Ріо Браво в групі Б. Але він до нас. Він пішов у нас в групу А. Шкода, шкода, шкода. Так, минулий чемпіонат минулорічного змагання за квиток на чемпіонат світу. Буде змагатись і цього року за квиток на чемпіонат світу. І подивимося, подивимося, що він покаже з своїм ростером амазонок, амазонок в цьому відборі. Так, і група Б. Хто попаде в групу Б? Крутимо, вертимо. Та йоме. КП Смелі Сокс, Денис Гетманенко. Знов буде Кам'янець-Подільське дербі в одній групі, і знову ми будемо битись один проти одного. Шкода, шкода, але якби не в перший раз. Подивимося, подивимося. То якби з групи виходить скільки там п'ять тренерів і краще шосте місце. Хотілося б нам двом вийти, але подивимося, подивимося, подивимося. Група Б. Nurgle прийшли душити нас по повній. І так, сьомий, ой, восьмий учасник в групу С. Тудун, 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 тудун. Це в нас носуха шелковистая. Хафлінги. Хафлінги тренера е, Микити, Альохін Вет, Нікрам ідуть нас в групу С. О, це вже другі хафлінги. Прикольно. Хафлінги знайшли своїх в групі С. Так, і що ж? Е, група С. Це треба записати. Так, записано. І тепер у нас залишається три тренера. Це Орки, Янг Зубр, Амазонки Блейд Бладлі і Дарк Elf Ларіона. Е, так що крутимо останнього тренера в групу А.
Е, так, Юра, Смеш Бьорн, орки прямують в групу А. І це в нас група А вже сформована. У нас тут є орки. О, тут також два зеркала. Орки, орки, люди, люди, андеди, хафлінги, е, нобли, амазонки. Чорні орки. Ось так. Так, чорні орки. Е, так, і ми це записуємо. Записали. Тепер, хто в нас іде в групу Б? Чесно кажучи, я загинаю зараз пальці, надіюся, що це буде не Валерій, і ми не будемо всією толпою Кам'янець-Подільської в одній групі грати. Е, так, і це великі шанси, що це Гадюшник. Е, Гадюшник, тренер Алеріон. Іде в нас в групу Б. Ще одні ельфи, три ельфа. Дуже класно, дуже приємно. Будемо ловити і крутити вуха. Або вони будуть тікати і забивати тачдауни. Ось так, такий план. Е, так, ну і група Б сформована також. У нас тут є імперська знать, лізардмени, лізардмени, Ельфійський союз, некроманти, Ельфійський союз, амазонки, Nurgle і дарк ельфи. Е, так, записали. І останній, останній тренер, який попадає в групу С, це в нас тренер команди Подільські дівчата, Амазонки, Блейд Бладлі, Валерій, і йде в нас групу С зі своїми амазонками. Е, так. Та йо-моє. Щось, щось поламалося, але, коротше, отак. Немає значення, я той список викладу ще пізніше в нашому телеграм-каналі. Ну що, що ми можемо бачити? Всі групи сформовані. Оп. Оп, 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 оп. Так, дурньою займаюся. Всі групи сформовані, і вони виглядають таким чином. Група А – це в нас іде е, орки Архонта Романова, е, люди Дартрама, е, андеди Музруба, е, хафлінги тринадцятого, чорні орки Світла, хумани Сім Кошик, е, Нобіліті Касакасат, Амазонки Ріо Браво, орки Зубра. Так, група Б у нас е, Імперська знать Велар двісті, Лізардмени Солдадос, Лізардмени Мішандр, Ельфійський союз Волясета, Некроманти Грейсон Стак, Ельфійський союз Ден Денисич, Амазонки Боніч, Nurgle Зайден, Дарк Ельфи Алеріон. І далі група С у нас виглядає таким чином, що в нас Chaos Chosen Нокса, Skaven Пасігона, Блек Орки Вілда, Бладкорн, ой, Підземка Бладкорна, Люди Тріпіо, Некроманти Якан Юа, Хафлінги Дениса, Хафлінги Нікрама і Амазонки Блейд Бладлі. Ось таким чином виглядають у нас групи.
Так, по голосуванню. Сама крута група — це, звичайно ж, група прославляння Нафла. Дякую, дякую, дякую. І ніхто не хотів попасти в групу Б, really. Ніхто не проголосував в групу Б. Тільки щасливчики там грають, щасливі тренери, але, на жаль, з цих дев'яти тренерів вийдуть тільки п'ятеро або шестеро, якщо буде найкраще шосте місце. Так що е, ось такий нас, таке в нас вийшло жеребкування на відбір на чемпіонат світу. Я за п'ять-десять хвилин зараз кину всі ці списки, всі ці групи разом з паролями в змагання. Так що можна вже заходити в групу по наявному паролю, по назві і е, якби, ну, коли зайдуть, тоді вже можна починати. Але, в принципі, час є до наступної неділі. Ось так. Е, так. Прикольне жеребкування, буде цікаво. Так, так, хочеться ще раз продивитися ці групи, але, звичайно, група Б. Група Б виглядає страшно, як на мене. А в групі С два Хапліна. Ну, цікаво, цікаво. Е, так що дякую всім, хто дивився, дякую за ваші лайки, дякую за вашу активність і побачимося вже в іграх на відборі на чемпіонат світу. Так що бувайте.